Готовий? Оп! Раз.
Добре робиш, правильно все. Давай, давай.
Чотири.
Добре, добре, останній, останній. Дуже хорошо робиш. Хлопчики, хто тут зробив з м'ячем, там туди рухайтесь.
Сергій. Так, Хламов готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Перебіжиш ти лінію, ну. Все вже. Хламов Максим. Прілий готуєшся, готовий? Оп! Раз. Два. Ближче м'яч до планки тримай. Три. Чотири останні. Іван. Шкурина Максим готуєшся, готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Вибігай, вибігай просто. Максим. Так. Єрмаков готуєшся, готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Вибігай просто. Єрмаков, Оксюта готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні, вибігай. Оксюта. Пушкашу готується Максим. Готовий? Оп! Раз. Бля. Вставай, вставай, з самого початку давай. Іди роби. Чи ти хочеш передохнути? Готовий? Оп! Стій! Будь ласка, зачекай.
Готовий? Оп! Не, не переступи. Раз, два, три, чотири останні. Так, ти переробиш. Давай, Пушкашу Максим. Так, готовий? Оп! Раз. Два, давай, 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 біжи. Чотири останні. Хто ти? Давай. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Оксюта, де? Іди перероблюй. Потім Панченко Іван. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Іван Медведенко, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Два. Так, що це таке? Давай, Ярослав Медведенко. Ярослав готовий? Оп! Раз. Два. Чотири останні. Вибігай просто.
Ребята, внимание, та группа, смотрите. И там, и там. Перекусит на 5, на 7.
Так, Іван, готовий?
Ворот, а тут переступайте.
Так, ти готов? Оп! Стій! Зачекай, вернись назад. Я кажу, стій, зачекай, будь ласка, вернись назад. Готов? Оп! Стой! Валерій Васильович!
Сейчас я Не, Серег, так не пойдет. Давай на старт.
А ну давай ще раз. Готовий?
Стоп, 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 стоп. Кристина, не, на, иди туда. Я тут буду справляться. Давай.
Не включається він.
Продан. Продан. Там Продан бежит.
На, ось.
Сейчас, секунду. У нас кто бежит тут? Секунду, не вижу тебя где. Ага. Паненко Иван. Готовый, Ваня? Оп! Добре, раз, хорошо. Два. Три. Есть три, хорошо. Гросул Гліб готується. Чотири. Останній, останній. Гросул Гліб, Григоращенко Денис готується. Готовий? Оп! Раз, добре. Два, добре, добре, рухайся. Три. Давай, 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 до кінця доробляй. Чотири. Останній, останній. Добре, хорошо. Григоращенко Денис, Крушинін Микита готується. Готовий? Оп! Раз. Два. М'яч торкається планки. Три. Чотири, вже останній, останній. Єсть, єсть, п'ять. Молодець, молодець. Крушинін Микита, Квітницький Даніель. Готовий? Оп! Добре, м'яч торкається до планочки обов'язково. Добре. Добре. Чотири, останній. Добре, молодець. Квітницький Даніель, Новосельчан Віктор. Готовий? Оп! М'яч торкається до планки, ще раз говорю.
Три. Чотири. Останній. Добре. Новосельчан Віктор, Марков Данило. Готовий? Оп. Раз. Добре, молодець. Два. Єсть, єсть, єсть. Рухайся далі. Три. Чотири. Останній. Добре. Марков Данило, Машкін Матвій. Готовий? Оп. Раз. Два. Швидше. Три. Добре. Чотири. Молодець. Останній. Останній. Просто вибігай. Добре, молодець. Машкін Матвій, Стойков Володимир. Готовий, Мотя? Оп. Добре, є, хорошо. Раз. Два. Добре, добре. Три. Чотири. Останній. Останній. Добре.
Я могу результат переделать?
Кто ты?
Решетник. Я самый первый был. Самый ужасный результат выдал.
Решетник у тебя не самый ужасный. У тебя один из неплохих. Если ты, смотри, давай так, я могу тебе дать, позволить перебежать. Если ты пробежишь хуже, я запишу результат хуже. У тебя 18,99.
Ага.
У ребят есть и по 19, и по 20. Готовый?
Ладно, я не буду, спасибо.
Хорошо. Секунду, секунду, почекай.
Давай, рыжий, ты все сможешь, давай.
Оп! Два. Три. Чотири. Різой Даніель, Романенко Георгій.
А я Старовик.
А ти як хто? А, Старовік. Да-да-да, вибач, просто тут Добре, скажу, почекай секунду.
Сказать, когда последний будет?
Зараз все скажу. Готовий? Оп! Раз. Я буду тобі рахувати просто. Два. М'яч впритул до планки. Три. Чотири. Добре, є. П'ять. Хорош. Різой Даніель.
Готовий, Даніель? Секунду. Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Романенко Георгій. Готовий? Оп! Раз. Два. М'яч торкається планки. Три. Торкається планки. Чотири. Добре, останній. Добре, єсть.